Куди йдемо, Нікіт?
Велика купляти.
А перед великом що треба зробити?
Гроші зняти.
Карточку отбомбить. Наліво, направо. Направо. <laughs> Наліво, направо. Там може, кстати, грошей не бути, бо вже все розбомбили. На. Чорною полосою. Вправо. Чорною полосою внизу вправо, отак. Так.
Що?
Так нажимай. Продовжити. Українська. Пін-код вводь. Знизу. Неправильно. Коригувати. Ой, коригувати, не відмінити. Ще раз доставай. Тупіч. Ти тупіч.
Ну, типа як.
Це дав тато свою карточку, щоб бомбить татову карточку. І ще не продовжити.
Бо я супер крутик. А сюди прикалується.
Пін-код вводь.
І що?
Далі. Видача готівки.
Що так довго?
Інша сума.
О,
Інша сума.
я не знаю.
9 тисяч вводь. Нікіт, прекрати бомбить мою карточку. Ти що? Ніхрена себе 9 тисяч.
Хе-хе. Підтвердити.
Підтвердити. Бажаєте? Ні, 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 не треба.
Дайте гроші.
Опа, операцію дозволено, забирайте карточку. Нікіт, зараз тобі кучу бабок насиплю.
Дайте гроші. Гроші треба.
Гроші треба на велик. Отдайте йому гроші. Рахуй. Скільки бабок халявних тобі дають в руки.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Все, хватить на велика? Все, пошли купляй. О, Нікі, дивись, тобі його, сразу зліва купляємо.
Що за велика?
Це, коротше, прикольний велик, диви, які колеса в нього круті. <laughs> Може, забирає. Нікі, давай тобі такого класного, диви, який розсвітка класна.
Розсвітка дівчинки.
Да. Прикольний, да? Ну, ні. Чорного диви, який. Чорний теж ні.
Кажіть.
Ну, вже хлопці заводять вже. Я що, вже кажи, що вибрали, да? Нікіт, о тобі, дивись який.
Ні.
<laughs> Скажи.
Чого так дорого стоїть? 5 тисяч.
4800.
Де?
Дивись, які є.
А.
Електричні є. Це електро. Два електро сразу. О, Нікіт, твій червоний, о.
Купляю.
Що тут ще є, дивись? А цього білий бери з диском. А ну давай, виганяй ще раз. Покажи його. Отакий, коротше, Нікіт собі вибрав, одним словом. Тут ще. Нікіт, може тобі з корзинкою сразу, чуєш? Нікіт.
Корзинка. Алло.
<laughs> Прикольно. Нікіт погнав. Дисковий тормоз. Переключалки, як в Софії. Коротше, літи диски вибрали. Тому що Нікіта ганяє і розбиває спиці, йому треба буде підтягувати. Стань трохи покажу, як це. Воно проїжджай. О, диски прикольно крутяться. Ай, що?
О, диви, моцик.
О, точно, твій мотоцикл, кстати, дивись. О, байк.
<laughs>
Даже дивись, приборки є.
Покупаємо.
Купляємо? Я хоч покажу.
Да.
Отакі в нього диски. Прикольненькі з наклейками FORTE. Дисковий тормоз. Кстати, наверное, диски більше, ніж в Софії. Раскраска така класненька теж. Біла з синьою. Переключалки з Shimano, стандартні, такі як в Софії, коротше, це тут те саме.
Стандарт.
Да. Попробуй, коротше, два тормоза нажать і на вилку нажать, на передню.
Популярний.
Два тормоза держиш спереді, оці два, і нажимай. Бачиш? Вилочка робить, бачиш?
Все, покупай.
<laughs> Все, покупаємо, покупаємо. А як тормоз класно срабатує?
Да.
Що, все? І покрутиш додому?
Да.
Дай тебе сфоткаю хоч.
Да.
На заставку. Є. Тобі на прев'юху, тато. Точно це і все? Отлично.
Да.
Ну то, коротше, став це саме. Його збоку десь, я тобі гроші дам, розплатися зайдеш. Думаю, фатить тобі, слухай. Колеса прикольненькі. Ну. Класний, скажи. Не, реально.
Давай я на ньому додому доїду.
Скажи, диви, чорні колеса з синіми цими наклеечками прикольно смотриться. І так гарно, коротше, крутиться, як ти їдеш, типу.
Да. Угу.
Ну. Дисковий тормоз, блін.
Що я доїду додому до нього.
Так, додому?
<laughs> За ним.
Так, на тобі баблоси. Де дядьку давай.
Да плюси.
Угу. Ну то тоді вибери те, що треба.
Давай, дядьку, дядько просчитай.
Славун, його треба перетягувати, як обично, да?
Да, чуть-чуть підстегни.
Ну. Все, кажіть, подякував.
Я?
Давай дядьку по рукам вдарь. <laughs> Все, хай служить.
Все, давай.
Все, давайте, пошли, бери, виганяй.
Де?
Все, Славун, дякую.
Знижка 200 гривень.
Наклейку хоч склей, може, чуєш? От така сума, о, не сказали, от така сума Нікіт передав.
А чого три?
9 тисяч. Ну, роби легенько здерти, легенько куточка.
А що?
Ні, то треба буде її змивати. І тяни потім. Чуть-чуть, по чуть-чуть, тільки не спіши.
Це як так? О, все, змилась.
Ага.
Нічого.
Ну що, давай, попробуй виганяй. Сюди.
Передачку перекрутити.
Та передачі ти ж далі сам уже. Стой, цю херню заберу, стой. От загубиш інструкцію твою.
Інструкція.
Да.
Поїхали.
Ніки, ти хоч довольний чи ні?
Да.
Покрутись тут на цьому п'ятачку, покажи, як диски крутяться, отак. Диски прикольно крутяться вообще. От восьмерочками поїсть. Помалу тільки. Чи класненькі, мені подобається. <laughs> Що там дядько каже? А, що ще не трико, це не триковий? Ну да. Я ж тобі тато попотягує все, що треба. Прикольно, дуже класно. Расцветка мені взагалі нравится. Чорний, білий і синій. І диски прикольно смотрятся, вообще чотенько.
Ладно, їдемо.
Ну все, ти можеш додому робити, я тобі зніму, як ти уїжджаєш. Диски вообще классные, реально, чотенько. Все, можешь сюда, типа, этот.
Треба якось передачу переключити.
<laughs>
А то я переключу і мені важко.
Нікіт вже на мойку сразу поїхав помить. <laughs> На мойка. Ні, тут не сюди й додому, куди ти? А, сюди, попробуй сюди, типа, помалу. Передачі попробуй включити. Нікіт вже на мойку поїхав, ганяє. <laughs> Ну, тормози. Ні, тормоз вообще прикольний дисковий. У мене обичний тормоз, а на йому дисковий вообще чотенький. Чітко тормозить, скажи. Дуже класно тормозить. Рукавиці треба надівати, руки мерзнуть.
О,
Да, ні, купили, коротше. Дивись, ти можеш сюди такою і туди виїхати, або сюди по зеті.
куди?
Туди хочеш. Ну то все, виїжджай.
Короче.
Руки змерзли.
Да.
<laughs> Надо було рукавиці надіти.
Да.
Да.
Поїхали.
Да. Прикольно, кстати. Мені подобається, вообще клас. Ну все, Нікіта, їдь додому, коротше. Я зараз під'їду.
Одним словом, кому сподобався велик, ставте лайки, підписуйтесь Нікіта на канал. Всім пока. Нікіт ушов в закат.